Місто Львів є одним із центрів української історико-культурної спадщини. Він притягує своєю таємничістю, легендарною історією, новими відкриттями, які завжди дивуватимуть теперішнє й прийдешнє покоління. Будучи у столиці Галичини, ви багато почуєте про Львів польський, єврейський, вірменський. Натомість сьогодні ми пропонуємо вам відвідати український княжий Львів, адже саме з нього розпочалася наша славна історія. У середмісті Львова є місце, яке височіє над навколишнім середовищем. Сьогодні тут, на пагорбі, розміщується церква Пресвятої Євхаристії, музей історії релігії, обласний архів. А в низинці розташувалися Успенська церква, Вірменський собор, ратуша. Тож не дивно, що цей пагорб облюбував князь Лев Данилович. Саме тут, у північно-східному куті середмістя, він розвістив свій двір, палати та служби та заснував Руський монастир і церкву апостолів Петра і Павла. Від початків музею ми час від часу заходили до цих приміщень. Підземелля викликали зацікавлення, хвилювали уяву. Можна стверджувати, що перед нами бочкоподібні та хрестово-стовпові кам'яні склепіння, які є найхарактернішою ознакою романської архітектури X-XII століття. Тримали такі склепіння товсті, до 1,5 метри стіни, які ставили на материк, цільник, що маємо і на нашому об'єкті. Отже, при початках це були не підземелля, а підкліт. На підземелля вони перетворилися у 17-18 столітті, коли будували другий та третій поверхи монастиря та барокову церкву. Окрім романських склепінь, маємо в підземеллі готичні кам'яні портали 14-15 століть, які доштуковано, добудовано до стін та склепінь типовою готичною цеглою.
Отже, ми можемо сміливо стверджувати, що перед нами пам'ятка 13 століття. Найімовірніше, її можна ідентифікувати як підкліт княжих палат Лева Даниловича, який у 1270 році заклав на цьому пагорбі княжий двір. Тут ви можете дізнатись про князівську в'язницю, побут монахів, їх історію, їхні святині, а також з цими стінами тісно пов'язана трагічна, але безмежно романтична історія чорної княжни Гальшки Острозької. Окрім того, підземелля приховують іще безліч таємниць. В цих товстих стінах можуть бути сховки із скарбами, таємні ходи, адже вони і надалі залишаються незвіданими, відкривши для нас лише частинку своїх загадок.